Ну що ж, давайте обговоримо, власне, те, що сьогодні відбулося, яке це дійсно стратегічне значення має для нашої держави, але, власне, також і для Великої Британії, тому що нам важливий і цінний кожен союзник, але в непростий час підтримувати Україну, чому це може бути потрібно і Об'єднаному Королівству. Ці питання будемо адресувати до гостя нашого етеру Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. В ці хвилини долучається. Пане Ростиславе, вечір добрий. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися.
Вітаю вас.
І справді, давайте почнемо все ж таки не з інтересів Києва, а Великої Британії. Тому що сьогодні на тлі прийдешньої інавгурації Дональда Трампа дуже багато говориться про розставляння пріоритетів світових лідерів. Тому хочеться запитати і про Велику Британію. Починаючи із лютого і березня 22-го року, їхня позиція дуже проактивна. І ось сьогодні на продовження також і попередньої десятирічної угоди про гарантії, сьогодні вже сторічна. Чому Велика Британія сьогодні настільки зацікавлена? Вона острівна держава. Ясна річ, що ось згадані моря сьогодні для неї дуже важливі. Чому Україна, Крим, Чорне море сьогодні таке стратегічно важливе, вони хочуть залишатися тут, так би мовити, залишати руку на пульсі і зону впливу підтримувати?
Ну, дивіться, ви правильно кажете, що Україні зараз важливий кожен партнер, кожен союзник будь-який. Але Британія – це не кожен і не будь-який. Це особлива країна в силу різних обставин. Вплив Британії йде далеко за межі Британських островів. Тобто, враховуючи і минуле Британії як імперії, яка правила морями і океанами, і мала, як казала королева Вікторія колись, що на Британську імперію ніколи не заходить сонце. От, розумієте, Британія цей вплив залишила, вона глобально мислить. Вона, ще Британія є така характеристика, що вона мислить століттями. Тому коли ми говоримо про, наприклад, там столітню угоду з Україною, то це означає, що, по-перше, Україна збережеться як держава, тобто сумнівів, якщо Британія бере на себе сміливість і впевненість підписувати з Україною сторічну угоду, значить українській державі століття нічого не буде загрожувати. Тобто Британія проведе Україну через ці буремні події наступного століття, яке б воно не було. Це перший момент. Далі Британія, на відміну від інших країн, вміє дружити, вона вміє тримати партнерства, вона вміє працювати офіційними каналами і неофіційними, які невидимі. Бо, до речі, сьогоднішня сторічна угода має відкриту частину і закриту частину, яку журналістами не показали, не оприлюднюють. Британія в тому плані, вона, так би мовити, глобально мислить, вона широко мислить, вона в глибину часу мислить. Як казав Черчилль, ви можете подивитися вперед настільки, наскільки ви можете подивитись назад. А Британія країна, яка історичними мірками мислить. Так що це дуже абсолютно важлива угода, яка показує, що Британія, а значить Захід в цілому, та й світ глобалізований, не сумнівається в тому, що Україна збережеться 100 років. І далі важливо, що гарантом цієї державності української виступає Британія, яка, до речі, є Неформально я б сказав би так, що лідером Заходу є не США, не Сполучені Штати Америки, а скоріше Британія, на якій тримаються ці союзницькі відносини, і партнерські, і контакти, і все-все-все. Тобто ясно, що найпотужніша держава – це Америка, це 100%, тут немає сумніву, і підтримка Америкою України абсолютно важлива, це номер один. Але Британія також відіграє певну роль, і враховуючи британо-американські взаємини, цей візит дуже важливий, через те, очевидно, його тримали до інавгурації Дональда Трампа. За 4 дні до інавгурації відбувся цей візит, саме через те, щоб показати Києву, що Британія зробить все можливе від неї залежне, щоб працювати зі своїм найбільшим, найближчим союзником, яким є Сполучені Штати Америки для Британії. А, до речі, це партнерство дуже цікаво, бо там і Америка має вплив на Британію, але і Британія має дуже великий вплив на Америку в силу різних причин.
А тут дуже цікавий момент.
От так,
І їхній взаємний вплив, і дата, яку ви зазначили, за 4 дні до інавгурації. І хоча мірками століть працює Велика Британія, але і тоді виникає питання, чи є конкретні домовленості на найближчий час, якщо поки що нова адміністрація в Сполучених Штатах не вступила в дію, і реальна сьогодні підтримка, тактика, стратегія Сполучених Штатів не зрозуміла.
власне, йдеться про те, що Британія зробить все можливе, а враховуючи те, що у Кіра Стармера дуже приязні, гарні стосунки склалися з Дональдом Трампом, Британія, та і в Боріса Джонсона були гарні стосунки, тобто, ну, враховуючи ту особливість американо-британських взаємин, да й особистому плані Стармер має гарні стосунки з Трампом.
Угу.
І тут якраз хотіла Британія показати Україні, що зробить все можливе для того, щоб не відвернути Америку Дональда Трампа від України, для того, щоб підтримка і далі здійснювалась.
Угу.
А також Британія, враховуючи зв'язки зі старою Європою, з європейським континентом, незважаючи на Брексит і вихід з Європейського Союзу, Британія зробить все для того, щоб і впливати на Німеччину, на Францію, на Італію, на Польщу, на інші країни, від яких також буде залежати вже реалізація можливої майбутньої мирної угоди, якщо справді до цього дійде, на чому чого хоче досягнути Дональд Трамп.
Тобто це така смілива дія на випередження, а не, ну, побачимо, що скажуть Штати, а ми будемо пристосовуватися.
Ви розумієте, не зовсім, бо Британія впливає на Америку дуже сильно також. Це перший момент. Другий момент, Британія хоче, щоб, так би мовити, пошепки говорити в Америці в вухо, що мир має бути для України, це 100%, але цей мир має бути справедливий, бо Британія розуміє, у них є дуже в британській психології поняття загострене в ментальності британській справедливості. От у них є така концепція справедливості в усьому, від спорту там до усього, до людських взаємин там і характеру, і все таке інше, поведінки.
От Британія зробить все можливе, щоб переконати Трампа, що цей мир не має бути не просто якесь перемир'я чи такий якийсь нетривкий мир, а що цей мир має бути тривкий, і звідси таке стратегічне бачення Британії на широку перспективу, а другий момент, що цей мир має бути справедливий для України, що просто перемир'я якесь і замороження не вирішать цієї проблеми, що треба, щоб був цей мир справедливий. Ну, ви правильно сказали також про моря, там і все, і згадане було Чорне море, і Азовське море, Балтійське море. Ну, ясно, що Британія, як морська держава, вона, до речі, з Норвегією допомагають зараз, взяли на себе зобов'язання допомогти відродити військово-морські сили України після війни. Так що тут теж Британія може цим досвідом поділитися. Військова допомога, невідворотність, як було сказано, шляху України до НАТО і членства в НАТО. Оцей момент. Також Британія, можливо, якщо і будуть західні війська в Україні, то це очевидно, що будуть британо-французькі, можливо, ще польські, можливо, балтійські, подивимося. Але британо-французькі війська, якщо і з'являться війська, то вони будуть саме з Британії, Франції, як мінімум. Тобто це теж важливий момент для реалізації цього мирного плану, цієї майбутньої мирної угоди. Але не просто так якісь миротворці зайшли миротворчі війська в стилі блакитних човенів ООН, які зневажають і ніхто їх серйозно не сприймає, а серйозні західні війська країн, які є членами НАТО.
Ви такий оптимістичний, пане Ростиславе, а все ж таки жодної поки що відкритої заяви про ймовірність заведення контингенту не було. І сам Володимир Зеленський сказав, що про це говорити рано. Як ви гадаєте, можливо, навіть і в цій закритій частині, чи було вже нині прописано щось про таку перспективу? Чи може дійсно Велика Британія, та яка вийшла з Європейського Союзу і певною мірою дійсно має свої зовнішні політичні сьогодні міркування та наміри, чи може стати ось цим таким першим ініціатором, хоча не від них перших пролунало, це від Франції, але показати приклад і інші країни в цьому сенсі довкола себе об'єднати?
Так, ви розумієте, справді угода, ініціатива пролунала від Еммануеля Макрона, французького президента, майже рік тому. От, і вона, так би мовити, веде першу скрипку цьому ініціатором. Але другою країною, яка підтримала її, і це Макрон і Стармер про це говорили, також були витоки в пресі західній, саме була Британія, яка теж готова, якщо надіслати війська, то Британія також надішле війська. До речі, британці підготували українських військ на своїй території, майже 60 тисяч чи 50 тисяч людей пройшло українських вояків, набули вишколу на території Великої Британії. Це теж цікавий факт. От. Так що, в принципі, про це британський прем'єр говорив із польським керівництвом, очевидно, теж питання це піднімалося. Так що, в принципі, це дискутується навколо вісі французько-британської, можливо, Польща. От, ці країни серйозно сприймалися. Ясно, що Україна була б рада, як Зеленський сказав, що вже провів консультації з балтійськими державами, але треба розуміти, що є якась вага. Ну, тобто ясно, що при всій повазі до естонської армії, там, чи литовської, чи латвійської, там все ж таки важливо, щоб Україну, і вони також могли б, очевидно, взяти участь в цьому плані якомусь розміщення військ там для гарантування безпеки. От, але, в принципі, ясно, що вага британських, чи французьких, чи польських вояків, ну, вища в силу потужностей цих армій і витрат на оборону.
Пане Ростиславе, маємо тут такий голос недовіри та стурбованості у нашому вайбері. Наталія розпитує, які зобов'язання України перед Британією. Турбуємося, що ж за цю допомогу і підтримку доведеться, можливо, заплатити нам. Чи для нас ця ціна сьогодні посильна?
Там в цій угоді є, наприклад, момент про розробку мінеральних ресурсів, але цей пункт є, наприклад, і в плані перемоги Зеленського, залучення західних американських, зокрема, компаній, ну, західних в широкому сенсі, до розробки українських мінералів, там, рідкісних металів, того самого літіуму, там, чи, ну, за яким перспектива, от, акумулятори, батарейки, тобто все зрозуміло. От. Далі є, очевидно, Україна могла б дати доступ Британії до Чорного і Азовського морів після війни, і коли Росія зробить Україну також співвласницею Азовського моря, бо зараз Росія перетворила його на своє озеро, але це не назавжди. От. Також Британія в силу історичних зв'язків з Кримом і Кримської війни, наприклад, інтересу до Криму могла б допомогти потім активно повертати Крим, бо, як виглядає, поки що мирний план команди Трампа передбачає все, тільки не повернення Криму. Тобто на Криму ніби ставлять поки що на якийсь час хрест. Цей момент. Далі Британія в НАТО могла б допомагати залучати Україну в НАТО, і це інтерес і Британії, і України, і Британії, і НАТО також. Бо Україна посилила альянс, і про це говорили, що українські війська зараз мають найбільший бойовий досвід серед інших армій Європи. От, так що Україна не просто б отримувала щось від альянсу, там, а сама могла б давати, була б контриб'ютором до цього, головне знань і досвіду, як вести сучасні війни і в модерному стилі, з дронами і все інше. Так що, в принципі, Україна теж цікава і як гарант безпеки в Центральній і Східній Європі, як потужна країна. Також Британія зацікавлена в доступу до відбудови України після війни, коли це всі зруйновані міста, які Росія руйнує, стирає з землі, от, відбудовувати Україну, то Британія теж, і британські компанії могли долучитися, от, енергетичні ресурси Чорного моря і інше. Тобто це все те, що цікавить і Британію також. Так що, в принципі, тут інтерес збігається повністю, і це дуже добре, що мислить і в тактичному плані Україна і Британія, і також Лондон і Київ мислять стратегічно на десятки років, на століття вперед.
Дійсно, саме це я і вивела в пріоритет і на початок нашої розмови про те, що дійсно, чому це геополітично і на довгострокову перспективу може бути потрібно Британії, тому що зараз бачу також скепсис великий серед наших глядачів, пишуть, мовляв, було дуже багато угод, а це не допомагає. Саме тому робила такий акцент, а практичну сторону залишила, власне, на резюме. Тому що ми звикли вже також до того, що міжнародні лідери приїжджають до нас з якимось конкретним пакетом, сумою, певним набором озброєння, номенклатурою такою. Тому давайте і цей короткострокову цю перспективу, яка в найближчі тижні, місяці може нам допомогти на полі бою, що також, ну, власне, з цим візитом ми отримуємо найближчим часом.
Ну, дивіться, там, по-перше, 3,5 мільярди доларів допомога. Далі можливість використання Україною заморожених російських активів на Заході і в Британії також, тобто цей момент. Далі допомога Україні вишколом і тренуваннями. Далі також ще важливо 150 артилерійських стволів дасть Британія. От це теж важливо, бо Україні артилерії не вистачає. І як самої артилерії, що було б дуже 150 артилерійських установок було б дуже важливо, а також снарядів до них, це також важливо. Далі Британія дала Storm Shadow, ці ракети, які вже Україна лупить російські цілі, от, дуже успішно, вони потужні дуже. От, цей момент важливий. Ну, в принципі, от я б сказав, так, от в цьому тактичному плані для допомоги для фронту також дуже-дуже важлива британська, от, як грошима, так і озброєннями.
Дякуємо за ваші акценти, якраз дійсно в сьогоднішніх інтересах, можливостях, планах подальших Великої Британії, для того, щоб також глядач розумів дійсно, що не просто кожен союзник нам цінний, а чим саме кожен із них особливий в цьому нашому протистоянні російській агресії. Дякуємо, мирного вечора вам. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. Дійсно.